Слава нашому Господу, брати і сестри! Церква благодать, нехай благодать умножається. Знаєте, бачите, як давно вже було передбачено те, що сьогодні ми з вами проголошуємо. Це означає, що живи церква благодать. 30, 60, 90, 120. Ми дуже раді сьогодні бути тут, і є благословений наш Бог, який благоволить. І дякую вам, церква благодать, служителя, які запросили нас на день народження. І сьогодні ми разом маємо ці декілька слів, декілька хвилин для того, щоб поздоровити вас і привітати вас з цим етапом життєвим, з досвідом. І нехай Божа благодать, вона примножується в вашому житті. Я сьогодні є на цьому місці з двох причин. Ви як церква запросили нас як сусідню вашу церкву. І тому зі мною тут є пастор Ігор Жуковський, з нашими, і наші дружини тут є. Ще бачу наших членів церкви. Ми від щирого серця вітаємо вас і благословляємо вас. Будьте благословені у всьому, здорові, сильні, повні духа. Нехай буде здорове ваше духовне тіло і фізичне тіло. І нехай радість спасіння буде в ваших серцях. Друга, чому я є тут, до речі, це служіння я прийняв від вашого пастора Степана Сергійовича як відповідальний по штату Вашингтон від ряду церков, церков Слов'янського дистрикта, Асамблеї Божих. Я несу це служіння, і тому сьогодні я є заручений таким словом вітання для вашої церкви. Але на яке день народження йдеш без подарунку, правда? Може там хтось і словом, але слово воно може трошки призабутися. Але ми приготовили для вас одну таку приємну річ. Не судіть, але прийміть це як від щирого серця. Я хочу, щоб брат Роман, він вже йде. Ми хочемо для вас, це від ряду церков, Слов'янського дистрикта, принаймні 11 церков. Вони згодилися, коли ми їм показали ось цей пейзаж. Це Ісус Христос. Да, брат Ігор, поможи, підніміть, да, хай, бачите, брат Роман Дмитрович, він сильний пастор. Це Ісус Христос, який являється для нас нашим пастирем, являється нашим живим словом, який наповнює наше життя. Я би хотів, щоб ви звернули увагу на цю картину.
Ця картина, вона показує один момент із життя Ісуса Христа. Його очі є звернені на небо. Коли я вам скажу це слово, коли ви будете тільки підходити до цієї картини, ви будете згадувати те, що говорив пастор Горбачевський. Знаєте, що написано? І в чому є сила Христа, в чому є сила Божої церкви? Очі церкви, вони є спрямовані на небо. Які би ми з вами не були сильні, є сильніші від нас, є Господь. Я би хотів залишити для вас 120-й псалом, який говорить для нас: свої очі я звожу на гори, звідки приходить мені допомога. Давайте ми разом скажемо в своєму серці: мені допомога від Господа, що створив небо і землю. Він не дасть захитатись нозі моїй. Алілуя! Чому, брати і сестри, чому очі Ісуса Христа були зведені на небо? Чому наші очі, як церкви, є зведені на небо? Чому кожного із нас персонально наші очі, вони є підняті на небо? Дві важливі думки. Перше, апостол Павел, він про це говорить, Євангеліє нам про це говорить, Євангелист Матвій про це каже: шукайте перше всього Царства Небесного. На небі є престол Божої благодаті, куди ми з вами можемо приходити. І там є рішення всіх наших питань. Друге, там є Господь. Там є Господь. Біблія каже, що його око, а воно дивиться з неба для того, щоб бачити тих, серце кого є до нього. Знаєш, церква, коли твої очі будуть спрямовані на Господа, не спіткнеться твоя нога. Знаєш, коли твої очі будуть спрямовані на Господа, вороги, які є навколо тебе, не переможуть тебе. Давид каже, сонце вдень не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від всякого зла. І ти будеш. Віднині твій хід буде благословений, і твій вихід буде благословений. Бо я при тобі, говорить Бог. Нехай Бог благословить вас. Хочу сказати, що ми щиро, щиро, всі церкви, я заручений від 11 церков з нашого штату, щоб благословити вас. Благословляємо вас іменем Господа Ісуса Христа. І в лиці ваших пасторів жмемо вам руку і обнімаємо. Будьте благословенні.
Брат Норман, цю картину, да, пастор Михайло, він там.